Олександр Борисович, ну давайте так, розпочнемо. У нас український футбол розпочався. Я вас вітаю з цим. І в нас він розпочався з такого матчу, як Діназ та Нива Тернопіль. А це такий, знаєте, вкатувальний, я так розумію, перший матч був.
Для, я думаю, що для всіх команд вкатування. Але, по-перше, я хотів би подякувати воїнам нашим, що є така можливість сьогодні грати при мирному небі. От. А що касається ну, що, щодо гри, та, то сьогодні всі хотіли перемогти. Я, я вважаю, що один один то рахунок по грі. Ці залікові очки нам, з, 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 я, як би так сказати, можуть бути золотими, коли будемо закінчувати.
Пенальті. Що скажете?
Нічого не скажу. Є рішення судді, воно є. Ми його приймаємо, як воно є.
один один. Це той рахунок, який можна сказати, що був, знаєте, одне очко і, і, і досить, чи могли виграти?
Ну, ви бачили, що було досить моментів, щоб і вирвати сьогодні. Мені подобалось те, що хлопці хотіли. Так же, як я, мабуть. От. Да, і ще є над чим працювати, але ми тільки зібралися, ще, мабуть, і місяця нема.
Олександр Головко, новий тренер Діназу, нова команда, там десь десять-п'ятнадцять гравців, ну приблизно так, оновилась повністю команда. А, як можете сказати, перший матч це в плюс, чи можна ще працювати над цим?
Працювати ще є над чим. І мені теж. От. Однозначно плюс, тим паче, що ми програвали один нуль. Це для нас, ну, може, можемо казати, як перемога, але хлопці хотіли більшого, це мені подобається.
І здивований трохи з моєї сторони, от, знаєте, ви зробили тільки одну заміну, напроти Нива зробила одразу п'ять. Це ви були задоволені гравцями чи не хотіли порушувати ту систему?
Не хотів порушувати систему, але ще є моменти, про які я не хочу зараз казати.
Добре, дякую вам і давайте наступного разу вже чекаємо. Перший матч першої ліги, перший матч взагалі от українського футболу. Ваші враження?
<laughs> Враження дійсно непогані, тому що нарешті ми почали чемпіонат, і це дуже велика подяка всім, хто причетний до цього. Це в першу чергу наші воїни, наше Зе Се У, керівники наші, тому що, ви знаєте, дуже клубів не можуть приймати участь із-за деяких проблем фінансових і територіальних. Ну, слава Богу, у нас теж стояло таке питання, ну, знайшлись люди, знайшлись інвестори, які, ну, взяли на себе таку відповідальність і захотіли так, щоб клуб, ну, не захотіли, а щоб продовжував життя клуб, тому що дуже важливо в такий час продовжувати це, де дають можливість нам працювати, дають можливість тренуватися хлопцям, грати такі ігри. Ну, це дуже непогано. Я дуже це таке свято, маленьке, але свято для нас всіх, тому що і чемпіонат У П Л почався, і в першій лізі, і дай Бог, щоб все тільки склалося так е, в нашій країні, щоб Трошечки спокійніше було, але ми будемо намагатися своїми перемогами, своїми діями радувати всіх наших вболівальників.
Зі сторони показало, що Нива скучила дуже за футболом, і гравці скучили за футболом. Сьогодні, знаєте, було більше боротьби і з, з однієї, так і з іншої команди. Що ви скажете про саму гру?
Ну, дійсно, хотілося б кращого, але ви самі розумієте, дуже багато часу хлопці не грали. Всі ті ігри, які ми проводимо в підготовчий період, то це зовсім інше, коли грається чемпіонат. Це інші емоції, це все психологія, це дуже важко. І бажання у всіх є, а трошечки не вистачає десь майстерності, десь яких взаємопонімання між гравцями, тому що у нас зараз теж група гравців новеньких є. Ну, над цим треба буде працювати, і я думаю, що з кожним тренуванням, з кожною грою будемо десь додавати, тому що дуже багато є ще роботи і треба над цим працювати.
А у вас один гол був забитий з пенальті. Як ви вважаєте з вашої сторони? Чи був там пенальті? Як ви подивились?
Ну, я ще повторно дивився, ну, з того ракурсу, як я бачив і як так розвивалася ця ситуація, то я вважаю, там був пенальті, тому що, ну, я не знаю, суддю він поставив чи фол, чи рука, там, тому що там і було порушення, мені так показалося, а може там і рука, ну, рука от була. Тільки я не знаю, як він трактував це, чи порушення фол, чи рука.
Ну і, і пропущений гол від Діно, точніше, забитий гол Діназу, а це, як ви скажете, персональна помилка ваших захисників, що вони дали пройти гравцю, чи більше, знаєте...
Ну, я думаю, що це наша помилка. Це, ну, і звичайно, що нас суперник заставив так зіграти, вони своїми діями показали, що, ну, хотіли там забити, вони бігли на наших гравців, просто непорозуміння між гравцями, то, що я кажу, що немає ще такого взаємопонімання між гравцями, треба комусь брати на себе відповідальність. В таких ситуаціях треба брати просто відповідальність, як там говорити, що я граю і, і грати, а не так, що, знаєте, кожен понадіявся друг на друга, а вийшло так, що пропустили такі, самі собі привезли м'яч, як кажуть.
Дякую вам, що провели цей матч. Дякую, наступного разу.
Все, до побачення.